Боротьба триває. Українці залишаються стійкими і незламними. Вітаю в ефірі «Алекс Інформ». У студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Про все найголовніше, як завжди, у нашому випуску. Десять місяців протистояння ворогу, безкінечні обстріли цивільних, прильоти в Комишуваху. Лише за останню добу атаковано дев'ятнадцять населених пунктів в Запорізькій області. Візит президента до С Ш А, нова допомога від міжнародних партнерів, хроніки воєнного стану, як завжди, на початку випуску.
триста друга доба героїчного протистояння українського народу навалі агресора.
Протягом минулої доби противник завдав шість ракетних та п'ятнадцять авіаційних ударів, зокрема і по цивільних об'єктах в Запорізькій області. Також ворог здійснив шістдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню. На Запорізькому та Херсонському напрямках обстрілів з реактивної та ствольної артилерії, зокрема, зазнали населений пункт Червоногригорівка Дніпропетровської області та місто Херсон.
За інформацією управління Нацполіції у Запорізькій області, за минулу добу було атаковано дев'ятнадцять населених пунктів. Надійшло сорок дев'ять повідомлень про руйнування цивільних об'єктів. Вранці двадцять другого грудня окупанти завдали удару касетними боєприпасами по селищу Комишуваха Запорізької області. За інформацією сільської ради, внаслідок обстрілу пошкоджено житлові будинки. Поранених немає. В ніч на двадцять друге грудня окупанти гатили по Марганецькій та Червоногригорівській громадах на Дніпропетровщині. Зафіксовано п'ятдесят прильотів з ураганів, градів та важкої артилерії. В результаті обстрілу пошкоджено понад півсотні будинків, господарські споруди, автівки і лінії електропередач. Поранення отримала восьмирічна дівчинка. Її госпіталізували до лікарні. Неспокійно було і на Харківщині. Під вогнем опинились населені пункти Куп'янського, Харківського, Чугуївського та Богодухівського районів. За інформацією голови О В А, в Куп'янську внаслідок ворожого обстрілу сталася пожежа в адміністративній будівлі цивільного підприємства. Обійшлось без постраждалих. А в Ізюмі від вибуху боєприпасу отримав поранення тридцятидев'ятирічний чоловік, який намагався розібрати снаряд вдома. Ворог відкрив вогонь по селищу Станіслав на Херсонщині. За інформацією Офісу президента, пошкоджено електромережі, газопроводи, приватні будинки. Поранення отримав місцевий мешканець. Йому надається медична допомога.
Окупанти продовжують зазнавати втрат. За інформацією Генштабу, з початку війни на території України загинуло ювілейні сто тисяч, навіть трохи більше, рашистів. Зокрема, лише за минулу добу Збройні сили України знищили шістсот шістдесят загарбників, танк, дві броньованих машини, шість артилерійських систем, літак, п'ять безпілотників та сім одиниць автомобільної техніки та цистерн. двадцять другого грудня в Україні відзначається День енергетика. Це професійне свято людей, які під обстрілами, ризикуючи життям, максимально швидко повертають світло та тепло у наші оселі. Ворог неспроможний здолати Зе Ес У на полі бою, а тому підступно б'є по інфраструктурі, намагаючись занурити нас у суцільну темряву і холод. За інформацією Укренерго, з початку повномасштабного вторгнення наші герої частково відновили живлення на сімдесяти восьми відсотках пошкоджених ворогом високовольтних підстанціях та шістдесяти двох відсотках ліній електропередач. У Києві бетонні блоки від колишніх блокпостів перетворили на казкових героїв. Як зазначають активісти, такі персонажі мають підняти настрій малечі та відволікти її від жахів війни. Окрім цього, на кожній інсталяції доступен ку ар-код із посиланням на квест. У ньому дітям та їхнім батькам треба знайти всіх десятьох персонажів у Києві та позмагатись за подарунки. Володимир Зеленський зустрівся із Джо Байденом у Білому домі. Це перший закордонний візит українського президента від початку повномасштабної війни. У Вашингтоні голови держав провели двосторонні переговори, а також розширену зустріч делегацій. Президент України передав Байдену відзнаку «Хрест бойових заслуг», а також синьо-жовтий прапор від українського військового, командира батареї «Хімарс» на найгарячішому Бахмутському напрямку. За попередньою інформацією, Україна має отримати від С Ш А пакет допомоги на суму один і вісім мільярдів доларів. Він включатиме і систему протиракетної оборони «Патріот», і засоби для завдання високоточних ударів, а також додаткові боєприпаси та критично важливе обладнання, що ми ефективно використовуємо для захисту на полі бою. Данія посилить військову допомогу Україні. Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони країни. Зокрема, уряд країни ухвалив рішення про виділення трьохсот мільйонів данських крон, це близько сорока трьох мільйонів доларів, на закупівлю зброї та обладнання для Зе Ес У. А також пообіцяли й надалі надавати фінансову, військову та гуманітарну підтримку українцям.
Тимчасово окуповані території Запорізької області тримаються. Загарбники викрадають все, що бачать, а наші захисники роблять все, щоб звільнити населені пункти і врятувати всіх і людей, і тварин.
У Мелітополі екс-депутат міськради Фендич розвозить м'ясо по ворожим блокпостам. Крім політики, колаборант займався підприємництвом. На фермі в одному із сіл Мелітопольського району вирощував баранів та овець. Окупанти продовжують мародерити на тимчасово окупованих територіях. Щоб це було нібито легально, загарбники видумують різні способи.
Вони вигадали нові методи, як прикрити своє мародерство. Вони майже раз на два, на три дні знімають пропагандистські відео, в яких вони показують, начебто вони зайшли в квартиру або будинок, в якому живуть дезертири або партизани українські. Там на камеру знаходять начебто нові, тільки напечатані листівки правого сектору і кажуть, що вони знайшли дезертирів, але ж <clears throat> або партизанів. Але ж ми чітко розуміємо, що це лише для пропаганди, і таким чином вони хочуть прикрити основну свою мету заходу до всіх будинків, всіх квартир, всіх підприємств. Це мародерство, крадіжки та, звичайно, терор нашого цивільного населення.
Радник мера Маріуполя повідомив, що рух ворожої техніки у напрямку Бердянська знову активізувався. До курортного міста перекидають багато поки що живої сили, не менш п'ятнадцяти танків та іншу техніку. До Мелітополя понаїхали кадирівці.
На територію нашого тимчасово окупованого міста приїжджав новий смотрящий від кадирівців, це племінник самого Кадирова, самого Кадирова Хасан Ібрагімов. Так от, після його приїзду за ці два тижні приїхала величезна кількість кадирівців до нашого міста, які агресивно ведуть себе як на дорогах міста, на військовій техніці, так і в цивільних містах. Але ж знаковим є також те, що саме кадирівці тепер зайняли майже всі блокпости від Мелітополя до Василівки.
Окупанти продовжують вивозити вагонами зерно з Бердянського порту. Мешканці міста спостерігають рух потягів з відповідним написом у напрямку порту. На викраденні побутових та коштовних речей військові Р Ф не зупиняються. Загарбники намагаються знову викрасти дітей.
Зараз рашисти намагаються зібрати з тимчасово окупованої території приблизно півтори-дві тисячі дітей і під від... і під виглядом новорічних свят відвести їх на новорічну ялинку, начебто у Москву. Але ми добре з вами пригадуємо вересень місяць, коли рашисти забирали дітей з Енергодару, Кам'янки, Дніпровки і начебто забирали їх на тиждень, але ж поверта... повернули їх через два місяці. І ми всі пам'ятаємо, як вони говорили батькам, що вони вчасно не повернуться, зберіть нам, будь ласка, зимові речі. Тож сьогодні ще раз закликаємо всіх батьків, звичайно, нікуди не відпускати з рашистами своїх дітей, тому що це в першу чергу небезпечно, небезпечно для самих дітей.
У селі Кам'янка Пологівського району артилерія знищила чергове лігво окупантів, яке розташовувалось у колишньому дитячому таборі «Росинка». Напередодні туди заїхало близько півтори тисячі окупантів, повідомляють українські військові з підрозділу «Бандерлоги». На території табору також була розміщена техніка. Довго окупантам відпочивати не довелося. Кількість поранених та двохсотих уточнюється. Під захистом українських військових і тварини козаки з Пологівського батальйону забрали до себе під надійне крило пухнастих друзів – коти, собаки і навіть дві кози, знайдені пораненими під час звільнення Новопілля. Наші бійці їх вилікували, відгодували і тепер вони житимуть.
Це як звільнили хлопці Новопіль, Знайшли таку приблуду, є тут десь ще така біла гуляє. От живуть з нами, підгодовуються. Була поранена, ну нічого. Бігає, стрибає. Так що все добре.
Все добре і завдяки їм. Герої без зброї. Рятувальники невпинно допомагають населенню, ризикуючи життям, і розповідають про свою роботу і враження від побаченого під час виконання обов'язків.
Герої без зброї – саме так називають рятувальників. Вони щодня, а з початком війни щогодини і щохвилини допомагають населенню, ліквідовуючи наслідки прильотів і надзвичайних подій. Запорізькі співробітники Де Ес Ен Ес з двадцять четвертого лютого загасили понад сімсот пожеж, сімдесят з них під обстрілами. Завезли тисячі тонн води до прифронтових населених пунктів, знешкодили понад три тисячі вибухонебезпечних боєприпасів сучасного виробництва під час гуманітарного розмінування.
На превеликий жаль, не лише гинуть цивільні люди, гинуть і рятувальники. Це дуже тяжко вміщати в свій мозок, тому що ми виконуємо завдання за призначенням, які в мирний час в першу чергу направлялися на порятунок життя людей, на ліквідацію інших наслідків надзвичайних подій. А сьогодні наші співробітники гинуть під час виконання службових обов'язків. Ми вшановуємо наших героїв без зброї, тому що рятувальники – це не є військове формування, вони направлені на надання допомоги у ліквідації наслідків надзвичайних подій і порятунку життя людей.
Самі рятувальники кажуть, такого, як зараз, ще не бачили за весь час служби. Загарбники не шкодують нічого і нікого, навіть церкви. Приклад – розмінування касетних боєприпасів у селі Веселянка. тридцять одиниць елементів ракет «Ураган» потрапили в будівлю магазину і не здетонували. Їхнє знищення мало відбуватися безпосередньо на місці, а це могло призвести до руйнування самої будівлі і поруч розташованих, у тому числі старовинної церкви Богоявлення Господнього, побудовану наприкінці дев'ятнадцятого століття.
Елементи касетні не здетонували, не спрацювали, а розкинуло їх по горищу магазину. Напротив магазину буквально десь за п'ятнадцять-двадцять метрів знаходилась е, церква. І, ну, тому щоб <clears throat> не знищувати їх на місці, е, ми вирішили з дотриманням всіх заходів безпеки і навіть більше вилучити ці всі касетні елементи та знищити е, за селом.
Ми вилучили, транспортували, знищили. Так ми зберегли церкву в селі Веселянка.
Фото, що облетіло весь світ. Це рятувальник з Якимівки, який зараз виконує обов'язки в Запоріжжі. Той страшний прильот у багатоповерхівку на вулиці Зестафонська.
Це було, мабуть, таке найжахливіше місце і по об'єму роботи, і не
По емоціям.
да, зовсім якось так.
Були й інші прильоти, коли навіть досвідчені, витривалі чоловіки не могли повірити, що на це може бути здатен ворог. Дитяча кімната з іграшками, що в одну мить згинула через ворожу ракету разом із дитиною і батьками. Рятувальник Павло з Бердянська працював на ліквідації наслідків того терористичного удару.
На проспекту Соборному, що коли там шукали, і я зрозумів, що це дитяча кімната, ну і там щось буде. Ну, так воно і, і підтвердилось. Тож це дуже, тож самого є діти, ну, дуже, дуже, дуже неприємно. Але там є і врятовані люди.
А ви
А Віталій зустрів двадцять четверте лютого, здавши зміну у Волновасі.
в місто,
Після того переїхав до Запоріжжя, але й у нашій області війна наздогнала.
коли були прильоти по Вільнянську, важко бачити родичів тих людей, які загинули, які приходять саме на місце цієї страшної події. І ось коли вони на це все дивляться, ти розумієш, що ти вже їм нічим не можеш допомогти, але тобі потрібно робити свою справу. Ти працюєш на завалах, ти робиш те, що потрібно тобі робити.
Рятувальники відкрили фотовиставку, присвячену трьом сотням дням боротьби українського народу проти агресії Р Ф. В експозиції представлено тридцять шість робіт. Кадри належать об'єктивам запорізьких фотографів, кореспондентів і фахівців прес-служби Головного управління Де Ес Ен Ес Запорізької області.
Продовжуємо наш випуск. Перевезення фальсифікату, вбивство, наркотики і пожежі. Про ці та інші події в Запоріжжі області далі коротко у нашому зведенні.
У Запоріжжі поліцейські викрили водія, який перевозив фальсифікат. Понад двісті шістдесят літрів алкоголю сумнівної якості з загальною вартістю понад тридцять тисяч гривень призначались для продажу в обласному центрі. Напередодні новорічних свят продавці алкогольних напоїв приваблюють покупців численними знижками і різними акційними пропозиціями. Щоб захистити себе від купівлі підробок, правоохоронці радять звертати увагу на такі деталі, як марка акцизного податку, закупорка, етикетка та тара, куди розлито спиртне.
Під час розкриття крадіжки інструментів з автомобіля в Дніпровському районі Запоріжжя правоохоронці розплутали цілу купу злочинів, скоєних серійним крадієм. Виявилось, що тридцятиоднорічний злодій замовляв в інтернеті товари невеликого розміру з оплатою після отримання. Доставку посилок він оформлював на поштомати Дніпровського та Комунарського районів міста. Після цього за допомогою інструментів він зламував скриньки та викрадав їхній вміст. В Запоріжжі поліцейські затримали чоловіка, який вбив свого товариша. Під час спільної пиятики у них виник конфлікт, в ході якого зловмисник наніс потерпілому ножове поранення в шию і ще декілька ударів в різні ділянки тіла. Під час слідчих дій у вбивці виявлено мобільний телефон, який належав потерпілому. сорокавосьмирічна жителька селища Кам'яного помітила, як невідомий чоловік щось шукає на території її домоволодіння. Заявниця пішла до сусідів, щоб покликати на допомогу. В цей час грабіжник напав на неї ззаду, вихопив у неї з кишені мобільний телефон та втік. Правоохоронці оперативно встановили особу зловмисника. Ним виявився тридцятиоднорічний місцевий житель. На вулиці Котляревського патрульні зупинили «Форд Фокус», яким керувала двадцятисемирічна водійка з ознаками наркотичного сп'яніння. Пройти медогляд вона відмовилась. Поводився підозріло та дуже нервував і пасажир автівки. Під час перевірки у нього виявили п'ять зіп-пакетів з наркоречовиною. Того ж дня на блокпосту патрульні зупинили автівку «Грейт Вол», водій якої теж перебував під дією наркотиків та мав при собі зіп-пакет із зіллям. В Комунарському районі незадовго до комендантської години поліцейські зупинили Б М В, водій якого помітно нервував. За паском у керманича виявили пістолет. В його куртці паперовий згорток із наркотичною речовиною, а в бардачку – гранату. В селищі Тернувате Запорізького району горів дах літньої кухні на площі двадцять квадратних метрів. Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння. Внаслідок події ніхто не постраждав. Водію вантажного автомобіля в Запоріжжі знадобилася допомога рятувальників. За допомогою спецтехніки вони відбуксували вантажівку, що застрягла у багнюці, на тверде покриття.
Попри війну, попри безкінечні обстріли, попри все, запоріжці продовжують розвиватися і досягати нових вершин. Про нагороди для обдарованої молоді розповідаємо далі.
В Запоріжжі понад десять років проводиться конкурс для обдарованої молоді в галузі науки.
Цього року на конкурс було подано сто тридцять дві наукові роботи, сто вісім від студентської молоді, двадцять від молодих науковців і чотири роботи від молодих спеціалістів закладів міста Запоріжжя.
Роботи учасників конкурсу представлені у шістнадцяти номінаціях і вражають різноманітністю тем.
Це моя перша участь у цьому конкурсі.
І, як бачите, вона виявилася переможною. Ну, було б дуже цікаво досліджувати свою тему. Інформація, правдива інформація, правдиві дослідження – це наша зброя основна. І я дуже рада, що існують такі проєкти, де студенти можуть проявити себе.
Запоріжжя завжди славилося своїм науковим і виробничим потенціалом і, незважаючи на труднощі воєнного часу, продовжує триматися на високому рівні.
Моторобудівники, автомобілебудівники, енергетики, ну, ну перераховувати, атомної енергетики. Ну, той комплекс промисловий, який був у нас, і ті школи наукові, які були, і ті інститути спеціалізовані, яких, на жаль, залишилося вже не так багато. Їх треба зберегти, хотіли ми зберегти і примножити, скажімо, ті здобутки, які були.
Усі переможці конкурсу отримали грошову премію. Для цього з обласного бюджету виділено п'ятдесят тисяч гривень.
Я вам дуже раджу продовжувати, шановні вже студенти, молоді фахівці, науковці, продовжувати цю цікаву роботу, виходити на нові щаблі, на нові рівні, обов'язково брати участь в міжнародних конкурсах, вигравати гранти, бо реальні наукові роботи, вони вартують дорого.
А скільки вартують ялинки? Із цим питанням ми звернулися до мешканців Запоріжжя. Як мешканці обласного центру готуються до Нового року, які вподобання мають щодо святкових дерев?
В Запоріжжі почали працювати ялинкові базари. Ціни на лісових красунь в різних районах міста відрізняються і можуть варіюватися в залежності від висоти та зовнішнього вигляду дерева. Сосна заввишки півтора метри може коштувати від п'ятисот до тисячі двохсот гривень. Покупці є, але порівняно з минулим роком їх значно поменшало. Та все одно купують.
С детства так оно и сложилось. И в моем, в моем детстве так было, наверное, поэтому так и сегодня поступаю.
Я зазвичай ветки купую і так трошки прикрашаю. Ну, вже діти виросли.
Ні, ні, скажу, що ні, бо нікому наряжати. Діти повиїжджали, а мені не нужно. Так, таке настроєння, що ви знаєте, не до ялинки.
Ні, не буду наряжати, тому що мої рідні уїхали за кордон, я остався один, ну, для себе я не буду наряжати. А так ми наряжаємо іскусственно.
Магазини та інші торгові майданчики в Запоріжжі пропонують чималий асортимент таких виробів. В залежності від висоти ялинка з П В Х може коштувати від ста п'ятдесяти до трьох тисяч гривень. Мешканці готуються відзначати свято.
На жаль, ялинку ставити не будемо, тому що онуки дорослі, але ж маленечку штучну поставимо. Наряжемо хату нашу, дом наш, от, шариками якимись, да? От. І будемо святкувати Новий рік. Будемо пити, пити за наших хлопців.
Не пити, випивати.
Випивати за наших хлопців, дай Бог, щоб їм здоров'я, щоб За наших захисниць,
І захисниць.
За перемогу
дівчатка, це вообще за перемогу, за нашого Залужного і за нашого Зеленського.
Зеленського.
А серед новорічної атрибутики лідирують ялинкові гірлянди, що можуть працювати від батарейок та павербанків.
Замінює світло в, в комнаті. Значить, на кухню може бути два метри або п'ять метрів. Там йде або двадцять п'ять лед, або п'ятдесят лед лампочок. Вона працює від батарейок. Є від павербанка на десять метрів і є на п'ять метрів. На кімнату, ну, якщо однокімнатна, то треба десь десять метрів. Вона буде, ну, освітлення замінює повністю.
Деякі запоріжці відмовились від покупки будь-яких ялинок і почали прикрашати живі дерева на власних подвір'ях. Як вважають спеціалісти, такий спосіб святкування є найбільш екологічним.
Зазвичай я наряджаю штучно для того, щоб берегти життя, не хочеться ялинки зрізати. Але нещодавно я посадила у себе на подвір'ї у батьків ялинку. І я сподіваюся, що вона виросте і буде її наряджати.
У мене за городом є свій дім, там росте сосна у дворі, я буду її наряжати.
Хоч як би ви не вирішили святкувати Новий рік, з ялинкою чи без неї, головне – гарний настрій та оптимізм. Тож зустрічаємо свята з вірою в перемогу.
Команда «Алекс Інформ» ще раз дякує нашим неймовірним енергетикам за їхні зусилля. Завдяки вам світло є і буде. А також вітаємо з професійним святом працівників дипломатичної служби України, які впевнено тримають свій міжнародний фронт. Про все найголовніше завжди можна дізнатися в ефірах нашого телеканалу і на сторінках у Телеграм, Фейсбук та Інстаграм. Ми також працюємо, тримаємо інформаційний фронт заради спільної і неминучої перемоги. І все буде Україна!